Філософські трактати, такі як Метафізика Арістотеля, Буття і ніщо Жан-Поль Сартра, фільми як Матриця Вачовських чи класичний Ікарус Акіри Куросава, музика таких гуртів як Radiohead з альбомами OK Computer та Kid A, чи Pink Floyd з The Dark Side of the Moon, мистецтво сюрреалізму Далі чи твори Пікассо. Наймудріші світу цього ще з давніх давен використовували різноманітні способи відповіді на ті чи інші філософські питання. Що означає бути справжнім собою, у чому сенс життя, що нас жде після смерті, і так далі. Як на мене, то будь-яка мисляча людина рано чи пізно задумається над деякими з цих чи інших екзистенційних питань. Здається, вони мучитимуть нас завжди, як і завжди будуть народжуватись ті, хто буде давати відповіді, але цим самим тільки збільшувати кількість питань. Вітаю на каналі yareyambo. Не забувайте про лайки, коменти і підписки, це неймовірно важливо для розвитку каналу. Як і вище згадані твори, аніме також може порушувати глибокі питання. Євангеліон з його ідеями про самотність, самоідентифікацію та важливість міжособистісних зв'язків, Привид в обладунках з темою штучного інтелекту, індивідуальності та етичних питань в цифровому суспільстві, чи роботи Сатоші Кона, які відкривають теми ідентичності та реальності. Сьогодні я розповім вам про один із найбільш інтелектуально стимулюючих аніме-серіалів, який відрізняється складним сюжетом, абстрактними поняттями і глибокими філософськими думками. Його назва
Ерго Проксі.
Перед оглядом цього геніального аніме хочу порекомендувати вам не менш геніальний телеграм-канал AnimeStreetUA, який засипле вас цікавими новинами про аніме та мангу, а зверху ще й приправить цілою купою унікального контенту. Тут ви знайдете як і різноманітні анонси, трилери, фотофігурок, косплею та іншого аніме-стафу, так і безліч авторського контенту. Статті, інсайди, новини, переклади інтерв'ю відомих людей, як от автора саги про Вінланд чи режисера Ковбоя Бібопа. Загалом там є все, що потрібно такому затятому анімелюбу, як ти. Посилання в описі. Ерго Проксі – одне з тих шоу, яке сподобалось мені ще до перегляду, а після взагалі війшло в список найкращих. Я вважаю його одним із найбільш філософських аніме. Чому? По-перше, у нас не так вже й то й багато філософських аніме. А по-друге, скажу так. Філософія – це завжди про питання, але не завжди про відповіді. Постійно цим філософам он так би тільки то сказати щось мудре, а ти сиди потім і думай, чи ти дурний, чи світ такий. Ерго Проксі майстерно вплітає багато філософських ідей у контекст, цим самим надаючи нам їжу для роздуму. Це одне з тих шоу, яке змушує думати під час перегляду, а після ще більше думати. Це означає, що світ також не може існувати без тих, хто дав йому життя. Світ не може існувати як світ, якщо хтось не визнає його існування. Це так само, як ці стоси книжок, які просто гниють, бо нікому їх читати.
Режисер, автор сценарію та відповідальний за анімацію Шуко Мурасе, який в майбутньому працюватиме над Гангста. Ще одне круте аніме, продовження якого я б залюбки глянув. Але там все ще гірше, як з Ерго Проксі, якому кінцівка хоч і може комусь не сподобатися, але вона є. Ех, жаль Гангста, але масовому глядачу вигідно клепати однотипні ісекаї. Студія Manglobe, відповідальна за Ерго Проксі, спочатку представила Мурасе загальне бачення майбутнього детективного трилера, план сюжету для перших трьох епізодів та концепцію дизайну для міста Ромдо. Крім того, вони змусили його розвивати ідею в більш екзистенційному напрямку. Майже забагато свободи, каже Мурасе зі сміхом. Про назву серіалу автори говорять так, ну вона просто звучить круто, ну, з цим не можна не погодитися. Мурасе пояснює, що він хотів використати концепцію, відповідно до якої у кожної людини є інше я всередині себе. Він був натхнений фразою «Cogito ergo sum» Рене Декарта. Дай Сато, головний сценарист шоу, розповідає, що спочатку не планував чітко виражати концепцію агностицизму в аніме. Проте з часом він зрозумів, настільки доречними були ці терміни. Щодо співпраці Сато з Ерго Проксі я дізнався в одному з епізодів шоу, який відрізняється від інших своєю буденністю, що мені одразу нагадало Ковбой Бібоп, де є також подібні епізоди, в яких команда просто залишається наодинці з самими собою та кораблем. Дія розгортається у 7207 році, в антиутопії, яка набагато страшніша за Ghost in the Shell або Психопаспорт. Також в ній більше захоплюючих філософських думок, ніж екшену. Земля постраждала від глобальної екологічної катастрофи, яка призвела до знищення більшості населення. Але, на щастя чи ні, людство не так просто знищити. Воно вижило завдяки захисним куполам. Протягом останніх 5000 років вони всередині цих куполів змогли повернутися до високого рівня стабільності та гармонії. Це все завдяки тому, що значна кількість людей має компаньйонів андроїдів, які допомагають їм в рутинних справах, їх називають авторейвами. Ще донедавна співіснування між людьми та авторейвами було безпроблемним. Але останнім часом почав з'являтися невідомий вірус Когіто, який заражає авторейвів, перетворюючи їх із машин у щось більш людське. За всім цим споглядає і керує уряд, який за своєю мудрістю і владою можна порівняти з Богом. Їхня сила настільки велика, що вони керують людьми всередині куполів так, як їм заманеться. Все це заради їх оптимізації, так, щоб вони служили заздалегідь визначеним ролям всередині куполу. Звичайно, це становище робить людей менш свідомими та автономними, але в кінцевому підсумку щасливими. Утопію Ерго Проксі, мабуть, можна приписати до неоплатонізму. Якщо подивитися на куполоподібну будову та урядову структуру, то можемо зрозуміти, що це є посилання до відомої праці Платона «Алегорії печери». В глибині печери сидять люди і дивляться на стіну, по якій рухаються тіні. Ці тіні є для них справжнім життям. Якщо цікаво, ставте на паузу і читайте детальніше.
З метою запобігання поширення вірусу Когіто, уряд направляє свої сили на ловлю заражених авторейвів. Тут нас і починають знайомити з персонажами. Давайте почнемо з головної причини, чому вам варто глянути це аніме. Ріл Мейер. Зараз мав би бути жарт з схожістю героїні на Evanescence, але я так і ніц не придумав. Ріл – приклад того, як потрібно робити сильних жіночих персонажів. Приклад того, як показувати розвиток персонажа. Спочатку вона виглядає відчуженою, холодною, байдужою та майже апатичною. Така собі bad bitch, яка може набити їбальник будь-кому. Ріл виросла у місті, де кожен громадянин з дитинства був навчений жорстокій системі емоційного контролю. Вона не має жодного уявлення про те, як жити у світі, в якому не буде ні правил, процедур, норм та соціальної ієрархії. Працює слідчим у розвідбюро в Ромдо. Її робота полягає в зборі інформації. Так, одного разу вийшовши на чергове завдання, вона зустріла одного із заражених авторейвів. Можна сказати, що після цього моменту її життя почне кардинально змінюватись, бо вона почне усвідомлювати, що не так то все й просто, як здається, в цьому місці. Основною причиною її стурбованості стає наявність таємничих суперістот проксі, шукаючи більше інформації про яких вона дізнається, що вищі чини вважають деяку інфу занадто конфіденційною, навіть для неї, онуки регента. За допомогою Ріл серіал старається відповісти нам на основне з своїх питань. Raison d'être, вибачайте за мою французьку. В чому мета життя? В шоу Ріл весь час веде боротьбу як із світом зовні, так і всередині себе. Все це, звичайно, заради того, щоб знайти хоч якусь мету свого існування. Вже в пошуках відповіді вона стикається з нашим другим головним героєм Вінсент Ло, чоловік, який тільки що іммігрував до Ромдо з купола, який нещодавно був зруйнований з невідомих причин. Він старанно працює мисливцем на заражених авторевів, щоб отримати громадянство в Ромдо. Загалом він робить будь-що, щоб стати зразковим громадянином міста. Загалом такий собі попуск. Але чим довше ми подорожуємо разом з ним, тим більше ми починаємо його розуміти. Вінсент на початку серіалу – це те, як мої підписники бачать себе в зеркало зранку, а Вінсент в кінці – це те, як вони справді виглядають. Найцікавіше в цьому те, що я так і до кінця й не розумів, хто є головним героєм з цих двох. Та, здається, автори самі не дуже зрос, адже спочатку це мав бути Вінсент, а Ріл другорядним. Однак під час роботи вони самі припухли, як гарно у них вийшло написати Ріл, через що вона стала набагато більш сильнішим персонажем за Вінсента і почала красти в нього центр уваги. Ну, звичайно, якщо мова зайшла про персонажів, то я не можу не згадати про Піно. Висококласний авторейв типу компаньйон, про якого я скажу просто: Піно – це Піно.
Піно – це піно.
Якщо серйозно, то Піно – це мале чудо, без якого для мене подорож цим темним світом і наполовину не було б настільки цікавим. Піно слугує такою самою ціллю для Ерго Проксі, як, наприклад, Пак для Берсерку. Для розбавлення темної гнітючої атмосфери і, звичайно, для контрасту. Якщо хтось попросив би мене описати Піно одним реченням, то це було б так. Найщасливіша істота в цьому шоу.
За її взаємодії з іншими персонажами неймовірно весело і мило спостерігати. Хто не знає, що написати в коментарі, напишіть щось гарне про Піну. Вона копіює і наслідує своїх друзів і допомагає їм, даруючи радість і гумор. Вона одночасно просто бездумна дитина, і єдине, що між Вінсентом і Аріел, тримає їх у здоровому глузді. Персонажі Ерго Проксі безумовно є неймовірно сильною стороною цього аніме. Кожен з них добре продуманий, має свої мотиви, мотивацію і так далі. Також всі вони дуже гарно розкриваються і змінюються протягом всього шоу. Всі персонажі в цьому серіалі мені неймовірно подобаються. Ну, майже всі. Звичайно, описувати її бічних персів я не можу, відео вийде занадто довгим. Тому просто скажу та, вони тут шикарні. Приклад антагоністи, дії яких нам спочатку не до кінця зрозумілі. Але з тим, як нам відкривається більше інформації про все, що тут коїться, ми починаємо їх розуміти. Художній стиль Ерго Проксі легко розпізнати за його реалізмом та всюдисущою темністю. Іноді мені здавалося, що творці просто забули про існування світлих кольорів. Серйозно, серіал дуже темний. Для деяких це може виявитись недоліком, але, як на мене, є таки в цьому якась своя атмосферність. Анімація тут гарна, наближається до театральної з точки зору енергії, за винятком значної непослідовності в малюванні персонажів. Мені неймовірно подобається дизайн персонажів.
冰淇淋。
Стиль шоу, як на мене, імба, хоча комусь може й знадобитися час, щоб до нього звикнути. Музика всередині шоу складається з треків Айки Йошіхіро, які підсилюють загальну захопливу таємничу атмосферу. Оупенінг, так взагалі імбалансний, як і візуально, так і по звуку. Я ніколи не міг його пропустити, хоч як би я не хотів подивитись наступну серію. Завершальна пісня також чудова, виконана групою Radiohead. До речі, тут є цікавий факт. Спочатку Radiohead не схвалювали використання своєї музики, але після того, як їм надали доступ до попереднього перегляду, вони погодились. Завдяки чому тепер ми можемо насолоджуватися Paranoia Android в кінці серії. Нещодавно я пролежав 10 днів у лікарні, і коли повернувся додому, то помітив, що кредит, бляха, залишився. Плюс тепер ще потрібно купу грошей на ліки. Тому прошу всіх бажаючих допомогти мені. Дякую всім, хто підтримує цей канал, завдяки вам він існує. Почну з 11-го епізоду «Анамнез». Його назва походить від грецького слова «анамнезіс», що означає спогад або згадувати. Древньогрецький філософ Платон стверджує, що навчання включає в себе акт повторного відкриття знань усередині себе. Платон обговорює теорію спогадів або анамнезу у своєму діалозі Федон. Теорія припускає, що душа містить усі знання та досвід світу, які вона придбала до свого існування. Процес навчання – це процес повторного відкриття, а не отримання нових знань. Ідея полягає в тому, що ми не вивчаємо щось нове, а відновлюємо те, що колись знали, але забули. В Ерго Проксі концепція анамнезу використовується як спосіб відновлення втрачених спогадів, таким чином заново відкриваючи справжнє я Вінсента.
Анамнез мені одразу сподобався і став одним із моїх улюблених епізодів шоу. Просто тому, що я обожнюю щось таке, на перший погляд незрозуміле, сюрреалістичне та філософське. Коротко, щось таке на подумати. Також це перший з епізодів, який повністю порушує очікуваний сюжет і послідовність. На початку відео я вже цитував 11 епізод, пам'ятаєте? Тож, є ідея, що всесвіт існує тому, що люди спостерігають за ним. Чи був би світ без людей-спостерігачів? Відповідь здорового глузду – так. Але є деякі дані з квантової фізики, які свідчать про інше. В світі нашого серіалу існують істоти, відомі як проксі. Будучи майже богоподібними, вони здійснюють більшу частину спостереження за світом. Вони маніпулюють світом, вносячи зміни в його життя своєю величезною силою. Можна сказати, що завдяки їм все і існує.
Ні, це не означає "я мислю, а отже я існую". Я мислю, отже ти існуєш.
Наведена вище цитата повторює концепцію про те, що люди або проксі є спостерігачами, завдяки яким існують інші речі. Ідея про те, що людина є реальною істотою, а реальність і все в ній продовження її розуму, відома як соліпсизм. Однак соліпсизм не є людиноцентричним, а егоцентричним. У ерго проксі уми проксі та людей дійсно формують реальність, але у нашому світі все працює не так. Соліпсизм не витримує раціональних дискусій, крім того, ця філософія небезпечна, бо вона робить себе господарем усієї реальності, а інших людей просто вигадками власного розуму. До речі, одна з головних музичних п'єс у Death Note називається Law of Solipsism. Так, в 11 епізоді нам показують відокремленого від Ріл та Піно Вінсента, який блукає в тумані, намагаючись відшукати свій корабель. Там він натрапляє на дивовижну книгарню з ще дивовижнішим крамарем. Вінсент переживає низку дивних видінь з купою діалогів. Продавець книгарні є частиною Вінсента, фрагментом, що знає, хто він насправді, і водночас частиною, яка є проксі. Тут Вінсент Ло переживає дві сюжетні лінії одночасно. Одна з них досить буквальне зіткнення з його проксі половиною. Інша лінія, яка розгортається одночасно, це дуже поетична чи художня інтерпретація того, як поводиться наша підсвідомість. Ось чому цей епізод продовжує наполегливо заявляти Вінсенту та глядачам. Це не сон, це не випадковість, а реальний приклад того, що відбувається всередині нас щодня. До цього часу Вінсент намагався зробити занадто багато речей. Дізнатись про проксі, визначити шлях своєї подорожі, подружитися з Піно, Ріл, дізнатися про себе та турбуватися про обслуговування корабля. Книгарня – це символ саморефлексії, символ паузи, щоб переорієнтуватися та визначити те, що насправді зараз важливе.
В очах інших я частина світу. Та коли я дивлюсь на світ зі своєї точки зору, Я поза ним.
До цієї цитати можна привести думки Девіда Г'юма про те, що насправді ми не маємо прямого доступу до зовнішнього світу. Ми лише канал, по якому тече інформація. Також, що не зовсім правильно тлумачити я як єдине ціле. Це не обов'язково так насправді. Ми можемо бути і, судячи з наукових доказів, скоріш за все є, конгломератом багатьох роздроблених підсвідомих перспектив, штучно об'єднаних, щоб сприймати їх над свідомістю як одну. Вінсент Лоу є людиною і проксі. Така неоднозначна природа його існування сама по собі ставить його в глухий кут щодо його raison d'être. Яка в нього суть, яка мета його існування? Це обертатися навколо ідентичності як людини чи проксі. Ріл будує свій сенс життя на розгадування таємниць вище згаданих проксі. Сказати, що вона приймає потенційне откровення, яке чекає наприкінці її пошуків за сенс її існування, все ж не можна. Також у пошуках правди про проксі її життя все більше закручується з Вінсентом, після чого вона починає замислюватись, чи могло б кохання стати причиною її існування. Якщо я вже зачепив raison d'être, то не можу не згадати і про авторейвів, наприклад, Ігі. Він відданий своєму господареві. Захист ріл меєр є його raison d'être. Проте в один момент шоу Ріл наказує йому покинути її. Ігі приймає її наказ лише для того, щоб зрозуміти, що без неї його існування не має сенсу. Точка усвідомлення Ігі також є одним із найгостріших моментів у всьому шоу. Але його альтруїстичні наміри потьмарені тим фактом, що він уражений вірусом Когіто. До речі, цим вірусом він уражений ще з першого епізоду. Також маленьке уточнення. Вірус Когіто насправді створено не для того, щоб робити авторейвів самосвідомими та здатними вижити в новому світі, а для того, щоб дестабілізувати та знищити наявний світ. Через це його прихильність до Ріл перетворюється на повномасштабну власність, яку робот тим не менш виправдовує перед собою, оскільки відсутність мети в житті – це перспектива, з якою він не міг впоратися. Одне з найбільших задоволень від перегляду цього шоу – це спостерігати за тим, як персонажі намагаються знайти, переосмислити чи забути свою raison d'être. Екологічна катастрофа 5000 років тому змусила частину людства залишити Землю на космічному кораблі «Бумеранг». Перед від'їздом вони створили богоподібних істот у вигляді проксі для управління куполами. Звичайно, створення досконалого недоскональними істотами, як люди, неможливе, що ми потім і зрозуміємо. Проксі, авторейви та штучні люди, які народжувалися з штучних маток. Їхньою метою була побудова міст всередині куполів для майбутнього повернення людей. Хитрі люди також передбачили і організували все так, що коли вони повернуться, ті, хто займався куполами, вимруть. Саме тому, наприклад, проксі помирають, коли вони потрапляють під сонце. Також це ще одна причина того, чому люди, які народжуються з штучних маток, не можуть розмножуватися самостійно. Raison d'être всіх істот під куполом полягає в тому, щоб полегшити життя людей, коли ті повернуться, а потім, коли вони будуть більше не потрібні, просто померти.
Проте люди не змогли створити ідеального бога. Давайте повернемось в минуле за тисячі років до подій шоу. Проксі 1 був першим із 300 Проксі, створених творцем, який в молодості своєю божественною силою створив місто Ромдо. Це був рай, повний громадян і авторевів. Все було ідеально. Жодна деталь не була опущена. Кожен був ретельно виліплений так, щоб він любив своє життя та мав своє місце в ідеальному суспільстві. Ніхто й не міг подумати просити більше. Проте з вершини своєї мудрості Проксі 1 бачив вади в їх досконалості. Вони ніколи не могли стати більшими, ніж були. Вони ніколи не могли вирости та перевершити свої жалюгідні заздалегідь визначені цілі. Вони ніколи не могли створити щось нове або здивувати свого творця, тому що вони були настільки хороші, настільки він їх зробив. Через деякий час Проксі 1 якимось чином дізнався про справжнє завершення проекту Проксі та визначену долю його раси, що змусило його розвинути ненависть до людей та змінити свою мету існування на помсту. Людство залишило планету, а потім втекло, залишивши нас воскрешати світ, а згодом, коли хмари розійдуться, вимерти. Проте, на щастя, ми знайшли вихід. В недосконалості породили нові життя. Вони створили нові речі, які ми не могли б створити самі. Ми навчилися перестати шукати досконалість, а натомість шукати життя. Ми навчилися бачити, а потім побачили нас. Побачили нас такими, якими ми є, зламані, але боремось, як і вони. Ми навчилися любити одне одного. Ми навчилися любити світ і через світ себе. І тому ми відмовилися від досконалості і знайшли те, чого нам так бракувало, хоча ми й були богами. Отож, після колаби Проксі 1 і Монад, Проксі міста Мозк, на світ з'явився Ерго Проксі. Істота, яка стане агентом смерті Проксі 1, руйнуючи куполи, до яких колись мають повернутися люди. Однак Ерго не бажав виконувати цю вбивчу роль і попросив свою матір стерти йому пам'ять. Монад погодилась на це, не дивлячись на обурення Проксі 1, новою особистістю, яку прийняв Ерго Проксі, і став наш Вінсент Ло. Як на мене, то існують три основні типи глядачів Ерго Проксі. Ті, кому він здається найкращим шоу, яким вони бачили у своєму житті. Ті, хто питає себе, а що я тільки що глянув? І ті, кому просто не подобається. Проте, якими не були б наші думки, не можна ігнорувати дисоціативний розлад ідентичності Ерго Проксі. Серіал просто не вміє розкривати сюжет послідовно. Мабуть, через те, що це порушило його філософський характер. Тому спочатку Ерго Проксі може здатися вам нудним, потім загадковим, а пізніше почне дивувати вас містикою, бойовиком, жартами та навіть трішки романтикою. Деякі частини тут виключно філософські, інші бойові, а деякі просто візуальна поезія, переплетена з розвитком персонажів. На кінець про Ерго Проксі скажу так, що чим більше я працював над цим оглядом, тим більше воно починало мене в себе закохувати. Для мене, як любителя анімації, екзистенційних питань, філософії, це шоу одразу ж стало одним із улюблених. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось,